Дев'ятий клас мені якось, ну, не дуже задався. У школі нам не дуже цей, не дуже доступно пояснювали інформацію.
Угу.
І я була вирішила щось таке знайти, щоб було зрозуміліше. Пояснювали математику.
Угу. І як тобі?
В школі мені завжди мені дуже сильно сподобалося, чесно, тому що інформація, от відео, опорні схеми мені сподобалися, інформація доступно пояснювалася.
Угу. Угу.
Особливо мені сподобалось, що був інтерактив, і це не давало якось, знаєте, розслабитись і думати за щось інше.
Так. Взагалі тобі подобається математика чи ні?
Раніше мені не подобалося, а от тепер, коли я побачила, що є якісь інші способи вивчення, якось зрозуміліше, в якійсь цікавішій формі, то це мені здалося якось цікавіше, мені тепер подобається.
Угу. Як в тебе змінились оцінки?
Добре змінилося. У мене були раніше десь вісім-дев'ять, іноді сім, навіть шість. А тепер у мене від десяти до дванадцяти добрі оцінки.
Що тобі найбільше вс- сподобалось?
Оце дуже легко подається інформація, і вона дуже добре запам'ятовується, бо в мене з цим завжди були проблеми, а тепер якось стало краще.
Угу.
Знаєте, це мене дуже приємно здивувало.
Так, це дуже добре. Скажи, будь ласка, е, попадались тобі такі теми, що ти м, наперед вивчала?
Так, так було. Я була здивована сама за себе, тому що от я тако сижу, всі однокласники не знають, а я одна така розумна, знаєте.
Як е, реагували твої вчителі з математики?
Я вчителька була в шоці, якщо чесно, тому що я завжди дуже погано працювала на уроках, боялася відповідати, а тепер я сама перша тяну руку, знаєте.
Угу. <chuckles> Вона не запитувала, як тобі так вийшло е, підтягнути математику і зацікавитись нею?
Ну, вона не запитувала, напевно, думала, що якісь репетитори або щось подібне.
Угу. Як ти дізналась про GIOS?
Нібито десь з інстаграму, з якоїсь соціальної сіті.
Чи хотіла б ти порекомендувати комусь цю платформу?
Звісно, я вже рекомендувала своїм друзям.
Кому?